Погода в Україні 21 травня буде місцями дощовою та грозовою. Про це повідомляє Укргідрометцентр. Синоптики оголосили надзвичайний рівень пожежної небезпеки майже у всій Україні. Безпечно буде лише на території Криму, Закарпатської, Івано-Франківської та Херсонської областей. Синоптик Наталка Діденко стверджує, що в Україну увірвалась спека. Вона протримається цілий тиждень. У деяких регіонах можуть бути дощі з грозами. В Україні 21 травня буде мінлива хмарність. Синоптики прогнозують дощі з грозами у західних та північно-східних областях. Вітер в цей день буде південний та південно-східний зі швидкістю від 5 до 10 метрів в секунду. Температура вночі 9-14, вдень від плюс 22 до плюс 27. Йдеться у повідомленні. За даними Метеопрог, 21 травня в Україну прийде потепління. Найтепліше буде в Закарпатській області, де температура повітря підвищиться до плюс 13, плюс 25, а найнижча температура очікується в північно-східних областях України, де становитиме до плюс 22 градусів. У Києві 21 травня буде мінлива хмарність. Синоптики в цей день опадів не прогнозують. Вітер очікується південний та південно-східний зі швидкістю 5-10 метрів в секунду. Температура вночі 9-14, вдень від 22 до 27. У Києві вночі 12-14, а вдень близько 25 градусів тепла, повідомляє Укргідрометцентр. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.